Всім привіт! Вас вітає канал ІнІваКФТ. І сьогодні у нас виживання із феєрверками. У мене є повністю заряджений інвентар цими феєрверками. І моє завдання їх використати. Але найголовніше завдання — це, звісно, знайти алмаз. Ось. Для цього ми просто пускаємо феєрверки. І вони літають і використовуються. Один мінус: вони дуже багато урону наносять, тому треба далеко, але це досить швидко і до того ж гарно. Я взяла всі жовті. Ну, ви можете написати свій улюблений колір в коментарях. А якщо ви зрозуміли, який у мене, то я дуже рада за вас. Так, тепер у нас є один квадратик, який можна положити речі. А тому ми будемо добувати дерево. Нам треба багато-багато дерева. Проте не дуже. Отже, у нас є дерево, а в нас немає як зробити верстака. Беремо і дивимося на цю красу. У мене вже ось стілечки вільного місця. Ми можемо ще добути трошечки дерева. І зараз підемо просто копатися в якусь шахту. Я не знаю, там якийсь топленик є. Забираємо наші речі. І в мене, до речі, є вже дерев'яне кайло. А тепер просто знайдемо якусь прірву і щось тип цього. І будемо шукати алмаз. Це наша мета. Ось у нас тут є якась дирочка. Добудемо трошечки. Поставимо і зробимо собі кам'яне. А оце нам уже не треба. І це кінець? Чи там ще щось є? Ого! Так вона довга. Я трішки боюсь туди йти, але це зробимо просто пізніше. Головне, щоб звідти моби не виходили.
Зараз трошки добудемо, щоб нам вистачило ще на, наприклад, на пічку. Ось. І підемо туди. Надходить ніч, тому я ось так от закриюсь. Отут і отут. І це поки буде наше сховище таке.
Я знайшла ще залізо. І для того, щоб нам його добути, нам треба також зробити кам'яне кайло, щоб в нас швидше все добулося. У мене воно було, але воно зламалося. Так, добуваємо ще трошечки заліза. Воно нам знадобиться для щиту і також для меча, для кайла. А також нам треба ще трошечки взяти кругляку для пічки.
Я все-таки знайшла вугілля, і тепер ми можемо його добути і нарешті переплавити собі залізо.
Я, можливо, його не зможу добути, але, ну, ви якби знаєте, що я його побачила, значить все. Так. Беремо залізне кайло і... Ну, ви зрозуміли, я його, типу, добула, але в мене баги, я не можу його добути. А на цьому відео я закінчую, і щоб кінцівка була прикольна, ну, я знайшла алмаз, <laughs> ну він не випав. Коротше, просто всім дякую за увагу і всім бувайте. Да, я ще в лаві не горю. Бувайте!